Є задачка на сьогодні погрузити оцю купу тюків на прицеп. Значить, сорок штук я вже возив. Ну, основна проблема <laughs> навіть не в тому, щоб їх погрузити. Довести, звісно, і обмеженість висоти. Не кругом з такої висоти можна пролізти. Ну, спробуємо. На мій прицеп ложити тюки дуже просто. Благодаря тому, що ну, ось, практично тюк вміщається вниз і потім на борта. І так кладеться. З перекриттям, звісно, щоб вони трималися. Ну і при погрузці основна проблема — це те, що різні тюки. Один більший, другий менший. Ну, що ж поробиш, солома. Грузимо далі. Поки що ще тільки раз, два, три, чотири, дев'ять тюків всього-навсього. Ну все, сорок тюків загружено. Стягнуто канатом, щоб вони не підскакувало. І повезем. Їхати, звісно, буду помалесенько, не спіша. Так виглядає красиво все. Ну все. Все, що хотів, вам показав. Як буду їхати, звісно, не покажу. Нема кому поснімати. Ось така вещь. А так і їде помаленько, не спіша. <laughs> Біжу, бо <laughs> мотоблок їде куди не треба. А, то же.